Вітаю! З вами Фаїна Василенко. Зараз розповім про найголовніше. Дуда підтримав вступ України до НАТО ще до закінчення війни. Макрон їде до Києва та обіцяє передати далекобійні ракети. А от російський диктатор Путін визнав, що хоче захопити нашу країну. Про це і не тільки, далі у випуску. Сталося довгоочікуване потепління у відносинах між Україною та Польщею. Анджей Дуда підтримав вступ України в НАТО. Він запевнив Володимира Зеленського, що приєднання нашої країни до військового альянсу можна розпочати ще до закінчення війни, яку розв'язала Росія.
Під час війни це неможливо, але я вважаю, що Україна має отримати запрошення у НАТО, що запустить процес обговорення цього питання у національних парламентах країн-членів Альянсу. Цей процес міг би тривати, і це дуже важливо для морального духу захисників України. Анджей Дуда, президент Польщі.
Власне, президенти двох держав зустрічалися на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Серед іншого обговорювали поставки зброї Україні, а ще польський президент розповів про майбутній візит нового прем'єра Польщі Дональда Туска до Києва. Його, до речі, чекають в столиці вже найближчими днями. Ну і нарешті польські перевізники повністю розблокували кордон з Україною. А все тому, що уряд Польщі заявив, що готовий іти на компроміси в інтересах перевізників. Ті ж пообіцяли до першого березня не повертатися до блокади. Однак, якщо рішення їх не влаштує, пригрозили знову вийти на протест. Сама ж блокада кордону тривала з початку листопада торік. Тоді польські перевізники вимагали відновити систему дозволів для українських водіїв. Партнери ж України обіцяють багатомільярдну військову допомогу. Понад сім мільярдів євро цьогоріч отримає українська армія від Німеччини. Франція обіцяє поставити близько чотирьох десятків далекобійних ракет «Scalp» і кілька сотень бомб. Боєприпаси мають прибути до України вже найближчими тижнями. Ці ж ракети «Scalp» Франція вже передавала нам влітку торік. І цими ж ракетами, як припускають військові експерти, Збройні сили України наносили влучні удари по військових об'єктах Росії в тимчасово окупованому Криму. А от наступного місяця приїде до Києва і Еммануель Макрон, аби поговорити про гарантії безпеки. Поки ж європолітики навипередки обіцяють Україні допомогу, зброю, підтримку, Снігова королева почала танути. Це я про Віктора Орбана. Видання «Політико» помітило, Орбан почав подавати сигнали Євросоюзу, що готовий розблокувати фіндопомогу. І ні, він не підморгував Шарлю Мішелю, але й прямо не сказав. Все це стало відомо через посередників. Мовляв, Орбан майже готовий до компромісу. Нагадаю, торік у грудні Угорщина заблокувала п'ятдесят мільярдів євро допомоги для України. З того часу європолітики намагаються переконати Орбана передумати.
Тим часом Джо Байден сьогодні збирає конгресменів у Білому домі. Буде обговорювати з ними фінансування потреб національної безпеки, а також, що цікаво для нас, військову допомогу Україні. Очікується, що на зустріч прийдуть лідери республіканців та демократів. І якщо останнім не потрібно доводити, чому підтримка України – це необхідність, то республіканців, очевидно, доводиться переконувати. Чи вплинуть аргументи Байдена на них, побачимо. Нагадаю, востаннє США виділили пакет допомоги торік, двадцять сьомого грудня. Пізніше у Білому домі заявили, що грошей на військову допомогу поки немає. І подальше фінансування залежить від рішення Конгресу. Вибухало і горіло вночі на Росії. Від навали ракет і дронів вже традиційно, героїчно відбивався Білгород. Російське Міноборони нарахувало над містом сім ракет «Вільха», чотири реактивні снаряди «Вампір» та сім дронів. Не имеющие аналогів П П О, за версією губернатора, звісно ж, усе позбивало. А вибиті вікна, кілька потрощених дахів та блекаут десь у передмісті – то, певно, випадковість. Бавовна, вибухи і сигнали повітряної тривоги давно стали традиційними для російського Білгорода. Нещодавно в місті почали обкладати мішками з піском зупинки громадського транспорту, а на вулицях почали встановлювати бетонні укриття. І дивно лише одне, чому це роблять лише зараз, а не, наприклад, у жовтні, коли дрони С Б У атакували стратегічний комплекс П П О С чотириста «Тріумф». Мінус більше мільярда доларів, до речі, і відчутна пробоїна і без того дірявому П П О. Через те, що вони самі не впевнені у своєму захисті, другий тиждень у Білгороді триває евакуація дітей та взагалі всіх бажаючих вивозять до сусідніх регіонів. Та й взагалі цей рік в Росії направду почався із суцільної смуги якихось невдач. То ракети на них летять, то їхні літаки падають. І ось ГУР України показало кадри палаючих релейних шаф на залізниці поблизу Саратова, Ярославля та Дзержинська. У результаті рух залізницею в центральній частині Росії тимчасово зупиняли. І це лише початок, кажуть в ГУР. Мовляв, так палатиме і далі, доки Кремль продовжує злочинну війну проти України. Нам подобається, як воно горить, а вам? Пишіть у коментарях. Вони, звісно, кажуть, що friendly fire, але ми знаємо, це справа рук повітряних сил Зе Ес У. Я про збитий А п'ятдесят, пам'ятаєте? На борту цього літака, як стало відомо, було щонайменше одинадцять військових. І це були не просто собі військові. Росія втратила висококваліфікованих фахівців. Про це пишуть навіть самі пропагандисти. Вони, щоправда, у знищенні літака звинувачують своє славнозвісне П П О. Але на що тільки не підеш, аби не визнавати поразку перед українськими збройними силами. І зрозуміти це росіяни мали б ще у лютому торік. Тоді ж на аеродромі в Мачулищах вибухами добряче підсмажило той таки А п'ятдесят. Та так підсмажило, що літак з Мачулищ навряд чи ще кудись полетів. Скажете, вони зберуть ще один такий? Сумніваються. Принаймні про це кажуть у нашому управлінні розвідки.
Загарбати якомога більше територій. Справжню ціль нападу на Україну озвучив сам господар Кремля. Спершу скаржився на українську владу, яка вперто не хоче домовлятися з державою-терористкою, а потім щось пішло не так, і диктатор Путін заявив, цитую, «Неможливо змусити нас відмовитись від тих завоювань, які ми реалізували за півтора року». Тобто завоювань, не звільнених територій, а, власне, завоювань. Не переплутайте. Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки та підписатись на ютуб канал «Ми Україна». Будьте з нами!